Чергова зрада. Зрада, то в нас корупція, то в нас безглуздість, то в нас відсутність мізків. І це все на фоні війни, війни, яка сьогодні триває в нашій державі. Але війна з здоровим глуздом і з власним народом, на жаль, також відбувається сьогодні не лише в Росії, а й у нас. Ми з вами багато дискутували, багато спілкувалися щодо законопроекту, вже закону вісімдесят чотири нул один, який вже став законом, президент його підписав, не дивлячись на те, що і президент, і вся вертикаль влади обіцяла, що пільги для бізнесу, які були запроваджені наприкінці лютого двадцять другого року, будуть до кінця війни і плюс щонайменше один рік після нашої перемоги. Але обіцяти на початку війни одне, а виконувати, дотримувати своїх обіцянок – це абсолютно інше. І, на жаль, для влади це, ці обіцянки нічого не варті, тому і монобільшість за це проголосувала, і уряд вніс цей законопроект. І, на жаль, не дивлячись на петиції, не дивлячись на заяви бізнесу, президент його підписав. Але е, ключова проблема не лише в тому, що цей закон знищує бізнес, повертає податки, створює нові корупційні ризики, не дивлячись на те, що корупція сьогодні, по оцінкам багатьох експертів, ми не беремо Марченка, який каже, що вона найменша за всі роки незалежності, а всі експерти, всі адекватні люди говорять про те, що вона навіть більше стала, ніж на початку війни, до початку війни, до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, тому що і свободи слова немає, і повнота влади сконцентрована в руках Офісу президента. І корупція тому зросла. Ну, давайте правду казати, не дивлячись на війну, я ніколи не притримувався ідеології не на часі. Не на часі займатися політикою, не на часі знищувати політичних опонентів, але боротися з корупцією завжди на часі. А, але це для нас абсолютно зрозуміло, а для представників влади, на жаль, ні. Ну, факт маємо такий, який маємо, але давайте рухатись далі. Закон прийняли, закон в кращому випадку принесе до кінця року чотири цілих сім мільярда гривень. Про це нам відповів Мінфін, ми до нього звернулися. А з урахуванням того, що бюджет у нас складає два з половиною трильйони, то чотири цілих сім мільярда – це взагалі ні про що. Ну, взагалі ні про що. А якщо ми з вами ще порахуємо, скільки людей залишиться без роботи, скільки почне виводити ресурси в тінь, скільки ми витратимо на хабарі для корумпованих чиновників, то я думаю, що це не плюс чотири і сім мільярди гривень, а це буде добре мінус десять, мінус двадцять. І, і, і в цілому буде негативно впливати і на суспільство, і на український бізнес, який наближає нашу перемогу, який не полишив державу, який створює робочі місця, який продовжує робити все для того, щоб Україна перемогла, на відміну від деяких представників влади.
Але ще одна зрада, про яку я сказав на початку, це те, що коли приймався цей законопроект, всі тут бігали по стелі, розповідали, що це прохання ем ве еф, інакше ми не отримаємо кредити, і буде, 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 а от нам, ну, треба ця допомога наших міжнародних партнерів тощо. А зараз зрада є в тому, що ем ве еф нам це не зараховує. І от мені цікаво, хто за це буде нести відповідальність? Шурма, який обіцяв, що все погоджено з Міжнародним валютним фондом. Це представник Офісу президента, це заступник голови Офісу президента, прем'єр-міністр, голова Національного банку, міністр фінансів. Хто за це буде нести відповідальність? Я чому говорю про відповідальність? Бо якщо нам це ем ве еф не зараховує, то наступний крок – це новий законопроект, який з'явиться в стінах парламенту, яким вони будуть вже закручувати максимально гайки для того, щоб повернути перевірки, штрафи в повному обсязі. І е, знову монобільшість, як, вибачте, незрозуміло, хто за це буде голосувати. Мені взагалі хотілося подивитися зараз в очі тим двохсот тридцяти дев'яти народним депутатам, які за це проголосували. Тому що в них немає ні совісті, ні сорому. Відверто, я можу це багатьом з них сказати в очі в стінах парламенту. Не всім, бо деякі в нього навіть і не ходять досі. Але, повертаючись до зрад, я думаю, що якщо такий законопроект уряд буде вносити в стіни парламенту, то він має зайти одночасно з заявою прем'єр-міністра про відставку. Тому що прем'єр-міністр е, після прийняття закону вісімдесят чотири нуль один е, казав, що більше е, погіршення умов для українського бізнесу і підняття податків не буде. Якщо це буде відбуватися, то, мабуть, він не володіє ситуацією, не відповідає за свої слова і має займатися чимось іншим, аніж займати кабінет на Грушевського. Так само це варто було б зробити всім дотичним до цього процесу, починаючи від Офісу президента, закінчуючи Національним банком, тому що влада, вона має мати довіру людей. Якщо вона їм бреше, то ця довіра розтане. Чи вже розтала. І тоді е, треба, е, щоб на ці посади заходили люди, які розуміються в державному управлінні і мають хоч трохи поваги до тих, хто їх туди призначив, тобто до громадян України. А якщо е, ні, то це вже не влада. І висновки, ви всі розумні люди, ви зробите без мене.
Зараз ми всі з вами, ми з вами, але, на жаль, не всі в уряді, працюємо на перемогу і будемо це робити далі. Ми обов'язково переможемо. Україна вистоїть, як завжди. А от після цього треба буде, а може і не після, може і зараз, треба буде задати ті питання, які турбують і мене, і вас, і всіх наших військових, які боронять нашу державу на фронті. А що таке добре, що таке погано, що таке справедливість, а що таке намагання в лапках заробити на чужій біді. Тому рухаємось до перемоги і думайте.